Розказую, як же проходять контрольні роботи в одній з німецьких гімназій, а можливо, і в усіх. По-перше, під час проведення контрольних робіт між учнями ставлять спеціальні перегородки, щоб діти не мали можливості списати. По-друге, виконання всіх контрольних робіт обов'язкові. Якщо дитина була відсутня в цей день, то вона виконає контрольну роботу в інший день з такими самими учнями, але увага, це буде вже проводитися після уроків. Наступний пункт про проведення всіх дат контрольних робіт учням відомо ще на початку навчального року. Ну і останнє, про це я вже розказувала у своєму попередньому відео. Якщо в цей день діти мають контрольну роботу, то інші вчителі не мають права давати самостійні роботи або проводити усні опитування, тобто давати такі завдання, за які дитина може отримати оцінку, щоб зняти зайвий стрес. Як вам такий підхід? Пишіть свої коментарі, якщо було цікаво, став вподобайку та підписуйся. Я Nataliia Neporada, вчитель-методист з України, розказую про життя та освіту у Німеччині.